Літо, коли я стала красунею, може бути, і закінчилося, але книги Sprayed Edge надійшли в таємний продаж за ціною вісім доларів. Романтика, мода і вигідні покупки, чому літо, коли я стала красивою, залишається актуальним. У світі, де тренди змінюють один одного з запаморочливою швидкістю, а культурні феномени спалахують і гаснуть як феєрверки, є історії, які залишаються з нами надовго. Літо, коли я стала красивою, Дженні Хан – одна з таких історій. Цей роман, а тепер і популярний серіал, захопив серця мільйонів, породивши запеклі суперечки про те, хто ж свій, команда Конрада або Джеремі. Але за всією цією любовною драмою ховається набагато більше, ніж просто вибір між двома привабливими хлопцями. Це історія про самопізнання, дорослішання та пошук свого місця у світі. Я пам'ятаю, як вперше зіткнулася з цим романом. Тоді я була в досить складному періоді свого життя, переживала особисту драму, намагалася розібратися в своїх почуттях і зрозуміти, хто я насправді. Книга немов знайшла відгук у моїй душі, змусила задуматися про багато важливих речей і допомогла мені переосмислити свої власні погляди на життя і любов. І це, на мій погляд, головний секрет успіху будь-якого хорошого твору – його здатність резонувати з читачем, змушуючи його відчувати і думати. Чому ж літо, коли я стала красивою, продовжує привертати увагу? Секрет популярності «Літо, коли я стала красивою» полягає не тільки в захоплюючому сюжеті і привабливих героїв. Це ще й історія про підліткові проблеми, які знайомі кожному, невпевненість в собі, пошук ідентичності, прагнення до визнання. Багато читачів бачать в героїні, Беллі, своє відображення, а в її переживаннях – відгомони власних. Крім того, роман торкається важливих тем, таких як класова нерівність, сімейні стосунки та вплив соціальних медіа. Хан вміло переплітає ці теми з особистим досвідом Беллі, створюючи багатогранну та реалістичну картину підліткового життя. А зараз, коли роман став культовим серіалом, інтерес до нього тільки зріс. Багато хто, хто не читав книгу, тепер поспішають надолужити згаяне, а ті, хто вже знайомий з історією, із задоволенням повертаються до неї, щоб пережити улюблені моменти заново. Колекційне видання – подарунок для себе або близьких. І ось, на радість шанувальників, з'явилася можливість придбати книги в розкішному колекційному виданні. Океанічні краю, фольгована обкладинка – це не просто гарний дизайн, це символ історії, що розгортається на тлі морського узбережжя. Це можливість відчути атмосферу роману, тримаючи книгу в руках.
Я вважаю, що таке колекційне видання – це відмінний подарунок для себе або близьких. Це не просто книга, це предмет колекціонування, який буде радувати око і нагадувати про улюблену історію. І, звичайно, ціна всього вісім доларів за книгу робить цю пропозицію ще більш привабливою. Не пропустіть можливість придбати книги в колекційному виданні, поки діє таємний розпродаж. Поради для тих, хто тільки починає знайомство зі світом «Літо, коли я стала красивою». Якщо ви тільки починаєте знайомство з цим романом, у мене для вас кілька порад. Почніть з книги. Серія, безумовно, хороша, але книга надає набагато більше деталей та глибини. Не поспішайте. Дайте собі час, щоб зануритися у світ роману та відчути його атмосферу. Не приймайте сторону відразу. Спробуйте зрозуміти мотиви та почуття кожного героя, перш ніж робити висновки. Звертайте увагу на деталі. Хан вміло розставляє акценти, які можуть прояснити багато моментів історії. Обговоріть книгу з друзями. Обмін думками та враженнями може збагатити ваше розуміння роману. Особистий досвід, чому ця історія залишила слід у моїй душі. Я завжди була схильна до аналізу і роздумів, і літо, коли я стала красивою, надало мені відмінну можливість для цього. Мені було цікаво спостерігати за еволюцією Беллі, її внутрішніми суперечностями та її прагненням до самопізнання. Я бачила в ній риси, знайомі мені самій, і це змушувало мене ще більше співпереживати її переживань. Особливо мене зворушила тема прийняття себе. Беллі довгий час намагалася відповідати чужим очікуванням, але врешті решт зрозуміла, що найголовніше – це бути собою. Це важливий урок, який я винесла з цієї історії, і який намагаюся застосовувати у своєму житті. Висновок, чому літо, коли я стала красивою, це більше, ніж просто роман. Літо, коли я стала красивою, це не просто роман про кохання і дорослішання. Це історія про пошук себе, про прийняття своїх недоліків і про важливість бути вірним своїм принципам. Це історія, яка змушує задуматися про багато важливих речей і яка може змінити погляд на життя. І якщо вам належить вибір між командою Конрада або командою Джеремі, пам'ятайте, найголовніше – це бути собою і вибирати те, що робить вас щасливим. Адже, як показує життя, літо завжди буде у нас, навіть якщо воно не завжди буде таким, яким ми його уявляли. Ключовий висновок – літо, коли я стала красивою, це історія, яка залишає слід в душі і змушує задуматися про важливі речі. Не пропустіть можливість доторкнутися до цієї історії в розкішному колекційному виданні.